Відповідальність.
Якщо це слово звучить для тебе приблизно так, це відео для тебе. Багато людей сприймає відповідальність як щось жахливе, якийсь тягар, якийсь жахливий обов'язок, який взвалює на тебе тонну ваги. Але я пропоную ставитись до відповідальності по-іншому. Відповідальність для мене – це встати у керма свого судна життя і правити туди, куди я хочу. І перше, з чого я раджу почати, це взяти відповідальність за свій відпочинок, тому що це основа, без якої у вас не буде енергії. Да, прикинь, можна поставити цілі про відпочинок і почати брати відповідальність за своє життя, наприклад, з того, щоб тобі було весело і радісно. Як тобі така ідея? Чому я раджу саме так? Тому що це дасть тобі досвід успішного примінення твоєї відповідальності в приємних для тебе моментах. І твій мозок скаже: вау, так це прикольно, і тобі захочеться брати відповідальність більше вже в інших моментах. Відповідальність – це турбуватись про свій відпочинок, про свої класні враження, про коло людей, які тебе оточують, про те, чи цікаво тобі займатися роботою, яка в тебе є, і навчатись тому, чому ти навчаєшся. Це твоя відповідальність. Моя відповідальність – знати, чого я хочу. Якщо я не знаю, прийдуть інші і розкажуть, але це буде вже не на мою користь. Ну що, в тебе з'явилось бажання взяти відповідальність? Якщо тобі сподобалось, став лайк, підписуйся. Тут, можливо, буде багато цікавого, а можливо, я заб'ю, <laughs> обравши щось інше. Гарного життя і побачимось!